На городскую заправку, і мені досталось всего 5 літрів дев'яносто второго бензина, тому що люди заливають повні баки і канистры, в остальным не хватает. А ну точно, країна бензоколонка нафти залийся, бензинів запися, і вони заливають Індію Китай, кого хочеш обирай, і своїм не доливають, бо повні баки заливають неподобство. Та завждіть здається, тут є ще одна невеличка така причинка. Украинские удары один за другим выводят из строя наши нефтеперерабатывающие заводы, но владельцы этих НПЗ даже не пытаются их защищать. Складывается ощущение, что топливный дефицит создается искусственно, чтобы поднять цены. На этом кто-то хорошо зарабатывает. Вчера в новостях услышала, что установили квоту 20 литров в сутки на человека. Я очень прошу, Владимир Владимирович, примите меры и остановите рост цен на бензин. Ну, правда же ж, прийміть і остановіть. І хвилинка приємної статистики тієї самої, що трохи за серпень, і сильно за вересень або навпаки. 12 ударів по списку. Ні, не всі, але щонайменше три НПЗ зупинили переробку. Шлем, подяку, безпілоткам. І нагадуємо, що нестачу пального уже відчувають щонайменше у 20 регіонах Росії. он есть, но только по талонам, блядь, понимаешь? А если ты обычный смертный, то блядь, понимаешь, они а бензин. Купи, купила бабонок, а бабонок без ноги, блядь. Какая чудовая Ирочка. А моей малышке что кушать? Что моей маню не кушать, блядь? А? Блядь, справедливость по талонам, Чтоб у вас в таком случае свет отключили. Блядь. Справедлива тут одразу кілька моментів. А тільки мені питому українська фраза про коника причулася у руску щелепній варіації. Купила мама коника, коник без ноги. Яка чудова іграшка. І друге про талони. І талони ж не альо, бо наші кібермолодці заблокували ці кінці, і по талонах теж на російщині нічого не ливають. Тому дівки, ой, як страждають. Де знайти такого мужика нормального, като скаже? Га просто участить організую бензін. Все що діло за те жині сама. Мда приводи для знайомств і контактів уже не ті, уже не ті. Б. бензинова любов. Бінзі бензин, проблеми на заправках простим людям не правди. Все поталон кослужиш. Отакі такі бінзі восім да бензин 82 рубля або стальному к говоріть. А що його говорити про решту? Решту можна в обмінниках подивитися. Дерев'яний настільки дерев'яний, що розминувся з євро на сотню.